Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на 9 жовтня 2025 року. Тож, Овен. Новий початок, легкість, віра у себе. День для спонтанності та свіжих вражень. Відпустіть контроль і дозвольте життю дивувати вас. Не бійтесь зробити перший крок. Телець. Затишок, стабільність і турбота про дім чи про себе. День добрий для фінансових рішень і планування. Успіх приходить через спокій і практичність. Цінуйте те, що ви маєте. Близнюки. День балансу і внутрішньої гармонії. Не поспішайте, дозвольте подіям дозрівати природним шляхом. Усе стає на свої місця, коли ви у спокої. Пошукайте свою золоту середину. Рак. Ностальгія чи приємні спогади або зустріч із минулим. День подарує вам тепло і щирість. Можливо, хтось із минулого нагадає про себе. В цей день згадайте, як важливо залишатись дитиною у серці. Лев. Чіткість, рішення і нове бачення ситуації. Прийде розуміння, де правда і як діяти далі. Говоріть прямо, але з повагою. Це день ясності і сили розуму. Діва. Інтуїція сьогодні сильна у вас як ніколи. Прислухайтесь до внутрішнього голосу. Навіть якщо розум сумнівається, це правильне рішення. Не поспішайте розкривати плани, таємниці, ще можливі знакові сни чи передчуття. Терези. День для навчання, практики та нових можливостей. Початок справи, що потребує терпіння. Маленький крок сьогодні – це великий результат завтра. Добрий час для фінансів або розвитку навичок. Скорпіон. Можливі конфлікти чи непорозуміння. Але не варто доводити правоту будь-якою ціною. Краще відійдіть і збережіть спокій. Енергію краще спрямовувати на саморозвиток в цей день. Стрілець. Легкість, флірт, натхнення, м'які почуття. Сьогодні день для романтики, відкритий до любові. Слухайте серце, воно підкаже вам дійсно вірний шлях. Маленькі радощі сьогодні мають велику силу для вас. Козоріг. Сьогодні ви можете відчувати апатію чи нудьгу, але шанс оновлення поруч. Просто ви його не помічаєте, можливо. Не зачиняйтесь в собі. Життя пропонує нові емоції, нові шанси. Варто лише підняти очі. Водолій.
Практичний і стабільний день. Добре для роботи, фінансових питань, вирішення побутових справ. Плоди ваших зусиль вже дозрівають. Риби. А сьогодні можливі емоційні сплески або біль через непорозуміння, але це момент очищення для вас, для вашого серця. Не тримайте образи, бо через відпускання приходить зцілення. Зробіть висновки і рухайтесь далі. Такий був розклад на сьогодні. Дякую, що провели час зі мною. Бажаю всім гарного дня!